Привіт! Präteritum та Perfekt. В чому ж різниця? Да все просто. Präteritum просто показує факти в минулому, а Perfekt за результат відповідає. Zum Beispiel: Gestern kam ich nach Hause. Вчора я прийшов додому. Що відбувалось далі? Інформації немає. Ми просто наводимо факт. Другий варіант. Ich bin gestern nach Hause gekommen und jetzt bin ich zu Hause. В результаті того, що я вчора прийшов додому, зараз я вдома. Оце результат, оце Perfekt. Які теми вас цікавлять, пишіть у коментарях, приходьте на уроки, підписуйтесь на канал. До зустрічі!